Діюче містечко з газом, одноповерховий будинок 106 квадратних метрів, три спальні кімнати, кухня, вітальня. Фасад буде в такому гарному стилі зроблено. Фактично тут залишилось зробити утеплення і дах. Тут спальна кімната. З цього боку також одна спальна кімната. Така простора кухня, вітальня, столова. До речі, зверніть увагу, яка у вас висота стелі. А тут загалом master room з власною гардеробною кімнатою, ванною кімнатою і спальнею. Теж високі стелі, велике вікно. Отак у вас ростуть дерева на ділянці. Додатково ще йде тераса, накриття під авто і технічне приміщення з окремим входом. Це. Ці будинки вже всі продані, вони добудовуються. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.